Попелиця, кажеш, Люба? Так, дійсно, бачу. Дуже великі проблеми з твоєю трояндою. Вона конфліктує з попелицями. І не тільки, Люба, також захворюваннями. Бачу твої сльози, розпач. Але не хвилюйся, Люба, я тобі допоможу в цьому. Попелиця біла та червона попелиця, галова та справжня попелиця. Стрибай, стрибай, попелиця, вже дострибалася ти, не зашкодиш більше ти, бо загинеш навіки. Все, Люба, все добре буде з твоєю трояндою, не хвилюйся.
На жаль, друзі, ніякі заклинання нам не допомагають, тому для троянд життєво необхідно робити профілактичні дії фунгіцидами від гнилей та захворювань. Це такі препарати, як Свіч, Фундазол, Хорус та багато інших фунгіцидів. Також обов'язково обробляти троянду інсектицидами від попелиці, довгоносиків та інших шкідничків. Це такі препарати, як Актара, Енджіо, Прованто Профі, Прованто Вернал та багато інших. Друзі, все в нас в наявності в асортименті, тож замовляйте, пишіть нам в Дірект або завітайте до наших магазинів. І хай ваші троянди будуть неперевершені.